Є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. У всіх є на руках порядок денний, який складається із 13 питань. Скажіть, будь ласка, в кого які зауваження до порядку денного чи пропозиції? Немає, да, Василь Петрович? А, правка буде все, да? Тобто, дякую. Шановні колеги, пропозиція затвердити порядок денний та розпочати роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Перше питання про надання дозволу. Ага. Перше питання у нас закрите. В принципі, в нас чужих немає. Виключають вони мікрофон? Я не буду. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягають приватизації та його приватизації шляхом продажу на аукціоні. Доповідає Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, мова йде про гаражі, які знаходяться за нашим торгівельним центром вулиці Петра Запорожця. Так, вони тривалий час там стояли, деякі використовуються, деякі в оренді, тому була пропозиція їх винести на приватизацію і подивитися, як воно піде.
Шановні колеги, зауваження, запитання? Відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу управління культури і туризму Білоцерківської міської ради на баланс комунального закладу Білоцерківської міської ради Білоцерківська централізована клубна система нерухомого майна. Доповідає Руслан Гребенюк.
Мова йде про приміщення клубу. Справа в тому, що при реорганізації воно було автоматично розподілено на управління культури, в подальшому створена централізована клубна система, тому зараз для того, щоб ми не могли там його утримати, проводити ремонтні роботи, пропозиція їх передати на баланс для впорядкування.
Шановні колеги, запитання?
Це приміщення клубу в селі Гайок.
Немає. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Державного агентства стратегічних резервів Республіки Польща та від компанії Рінгхалс, Швеція, майна. Руслан Гребенюк.
Мова йде про два генератори. Один потужний потужністю 3,4 МВт, а один менший. Їх передавали від двох цих міжнародних донорів. Обидва знаходяться на потреб тепломережі. Це більш потужніший, він буде йти для ТЕЦ.
Там вже їх скільки?
Так, то цей потужний, він якраз таки для потреб ТЕЦу йде, а менший.
Дякую.
Да, майно отримали, фактично оформлюємо передачу.
Шановні колеги, пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про надання в безоплатне користування нежитлових приміщень комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади на 24 рік. Руслан Гребенюк.
В грудні місяці сесію приймалося рішення про надання в користування цих приміщень всім, крім тих, що знаходяться по адресі будинок побуту, ну, Леся Курбаса, будинок побуту. Наразі, ви знаєте, 8 є організацій ветеранських, які звернулися, мітингували тут, ходили і добилися того, що міським головою подано подання на сесію для того, щоб їм надати до кінця 2024 року в користування ці приміщення. А далі, якщо у випадку буде, якщо буде реконструкція того приміщення під ветеранський простір, то відповідно знову ж таки не нададуться. Тому прохання підтримати, і щоб вони могли до кінця року.
А які це організації?
А ось.
Там список є, їх там 8 організацій. Всі вони ветеранські, всі вони згідно статуту. Вони там були, вони на протязі багатьох попередніх років знаходились саме в цих приміщеннях, тому вони не, як то кажуть, не пішли на зустріч тим пропозиціям, які їм були надані, їм пропонувалися там десь переміститися, десь об'єднатися, але всі категорично відмовилися і ходили, мітингували.
Шановні колеги, запитання.
Це міський голова виносить подання?
Так. Вони приходили, якби їхні члени приходили, вони писали звернення письмові, доказували, що їм саме потрібні ці приміщення.
А чого вони сюди не прийшли? От мені інтересно, вони пішли до міського голови, порішали.
Ні, вони тут ходили просто по приміщенню міської ради, вони ходили по всіх кабінетах тут, і в нас в управлінні були вони.
Пішли на комісію, розказали, що
Бо більше всіх претензій було до управління, адже ми укладаємо договори, але
Інвалідів Афганістану, інвалідів Петренка Чорнобиля.
Там Є такі, що я ні разу не бачив відкритих дверей. Ну, вони є, там воно є.
Тобто вони тримають це приміщення, реально там ніякої діяльності не здійснюють.
Я ж кажу, ну, у нас зазвичай як було? Люди приходили, показували, що вони там роблять. Там, хоча б, ну, члени комісії заслуховували, розуміють. Тут виходить, да, тут вийшло так, що десь вони бігали за міським головою, поймали його, він дав їм своє добро, ідіть, а нам до факту перевели, що ви вас не
Звітуються.
Рішення чи ні?
бігають. Чи не так виходить?
Ну, вони нервничають.
Які пропозиції?
Ні, ну а якщо...
Я не знаю, я просто озвучив те, що я знаю, бо
Ні, ні, дивіться, якщо питання, допустимо, є нюанси, то може зняти на наступну сесію і хай запросять на комісію, дійсно побалакати.
Давайте дійсно поговоримо.
Ну тут, якщо отак відверто, ми ж неодноразово виходили, актували їхні, там є чи немає. Копачевська — це Чорнобильський, ну, Союз Чорнобиль Україна. Вона практично завжди, їй нема чим, ну, об'єктивно, їй нема чим зайнятися, 70 років людина, вона постійно там сидить.
Сиди.
Сидить.
ну, що загиблі постійно є.
Інші там, ну, час від часу, буває, прийдеш є, буває, три рази немає. Ну, так як воно є. Ці всі ми фотографували, акти складали, лежить ціла справа в мене в управлінні є.
А за комунальні хто платить за них?
Соцзахист. Вони подаються потім по програмі, їм виділяється програма підтримки ветеранських і громадських організацій, їм на комунальні послуги там подаються розрахунки, гроші виділяються.
То заходять їм чи напряму?
Ні, вони проплачуються надавачам послуг, тобто ЖЕКи, тепло, ну ці всі.
А, ну то есть за них.
Ну, можна було подивитися, що вони там роблять. Бо волонтерам немає
Якщо воно не обмежує, то може є.
Ну, кажи пропозицію.
Да.
Дивіться, я просто, знаєте, в чому даже пропоную? Якщо є такий момент, ви не знаєте даже хто це, от хай прийдуть ці керівники, розкажуть, скільки за комунальні послуги вони платять, на цифрах орієнтуються, скільки чого, які послуги дають, скільки членів. І хай кожен прийде, розкаже. Можливо, і так правильно буде. А сесію, допустимо, пропозиція тоді зняти сесію, відповідно.
Угу. І тут реально 200 квадратних метрів комунальної площі майна.
Я не скажу, із усього переліку, то я бачу оці, що загиблих на четвертому поверсі, ну, вони там ходять, працюють, і діти там з ними як.
Ні, ну коли люди працюють, то просто цікаво послухати.
За те, що Руслан Іванович сказав, по чорнобильцям вона там постійно теж. Ну, десантника я там того бачу, ну, в неділю раза два він там є. А остальних я там ніколи навіть дверей не бачу.
Шановні колеги, пропозиція зняти дане питання на допрацювання.
На допрацювання комісії, так?
Комісії, да.
Да, ну і сразу зобов'язати їх, запросити на наступну комісію, підготувати звіт про це і план роботи на цей рік.
Запросити на наступну комісію.
Ну хай це щось покажуть.
Звичайно. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року. Руслан Гребенюк.
В свій час Міжнародна організація з міграції передавала майно для, ну, фактично це потреби були Білоцерків води, для систем водопостачання та водовідведення. Тому ці об'єкти передаються до складу об'єкта концесії.
Угу.
Шановні колеги, зауваження, запитання? Відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради на баланс комунальних підприємств Білоцерківської міської ради майна. Руслан Гребенюк.
Були закуплені виконавчим комітетом габіони та пісок, це для захисту об'єктів критичної інфраструктури, тому передаються на ці підприємства. Там
Запитань, зауважень немає, відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття комунальної власність Білоцерківської міської територіальної громади від Міжнародної організації з міграції майна. Руслан Гребенюк.
знову ж таки, це ж дана організація знову передає майно, це воно використовується там, вони, ну, там для пайки труб
Понятно.
великих діаметрів, тому
Інше питання. Понятно.
Уповноважити міського голову Дикого Геннадія Анатолійовича.
да, ну, підписується акт приймання ж передачі, договір підписується, а в подальшому знову ж таки передається воно в концесію.
Пропозиція винести і підтримати.
Пропозиція винести на дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Про передачу до складу об'єкта концесії майна, яке перебуває на балансі комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківводоканал» та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, я тут прошу тоді, значить, помилка, бо два рішення однаково звучало. Оце таки передача майна з Міжнародної організації з міграції, а те попереднє, що було проговорено, це були доповнення до йшла мова про те, щоб доповнити концесійний договір пунктом, який буде звучати наступним чином. Це він, закон про концесію передбачається. А саме пункт звучить наступним чином. За рішенням концесієдавця, частина концесійного платежу може сплачуватися на користь балансоутримувача відповідно до умов концесійного договору та бюджетного законодавства України. Для чого це робиться? Приводиться у відповідність до чинного законодавства договір концесії і таким чином дозволяється за рішенням ради частину концесійного платежу спрямувати не на міський бюджет, а на кошти комунального підприємства «Білоцерківводоканал». Станом на сьогоднішній день за цих 10 років концесії там виникла певна заборгованість, адже в них є на балансі майно, яке залишилось, це дамба, це резервні очисні споруди, плюс у них є декілька чоловік в штаті, які чистяться. І є заборгованість, її погасити прямим фінансуванням не можна, а таким от способом в подальшому. Тобто зараз проводимо договір у відповідність, потім окремим рішенням ради, наприклад, там за якийсь квартал чи за два, там певна сума виділиться, і концесіонер сплатить, і таким способом профінансується водоканал.
Міська рада підтримує, поясню чому. Тому що перед тим, як передали ну, з нашого комунального передали в концесію, Там на старому комунальному були борги. Люди подали в суд. Борги були по заробітній платі. 10 років міська влада старалася питання не замічати, зараз уже губернатор поставив на контроль, щоб закрилося питання, бо вже пішло там виконавче провадження. Заплатити і завести вже гроші, другого механізму немає. Тому просто там 2 з чим-то мільйона, по-моєму, якщо пам'ять не зміняє.
А скільки там грошей?
Що є безповоротна фінансова допомога. Те, що ми вміємо.
На податки, на зарплати не можна.
А на
Да,
Там не можна.
податки не можна.
Якби там були...
там чиста зарплата, там більш нічого немає.
Окей.
Тому це єдине правильне рішення.
Ну, а коли воно виплатиться, то назад це буде чи?
Ні, так ми ж окремим рішенням приймемо, що із загального там концесійного платежа образно 5 мільйонів, за рішенням ради
За рішенням концесіонера
Да, зараз це просто договір, зміни до договору.
2,5 ми спрямовуємо за один раз.
Це не про гроші зараз мова. Це просто, щоб була технічна можливість приймати, якщо ви при випадку прийняття цих рішень його
Ми підтримали і далі.
там один пункт додається в договір.
виконати. Да, я перепрошую, просто співзвучні назви я не те зачитав.
Ну, нічого, Руслан Іванович, ви, звісно, тут нас не робили оману, але ми вам на перший раз прощаємо, правильно? Тут пропозиція винести і підтримати.
Я подумала, що я не туди дивлюся.
Пропозиція винести дане питання. Два, да? <laughs> Уже вони об'єднані. Дане питання винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Опера-2» зовнішніх водопровідних каналізаційних мереж та зливної дощової каналізації, що прокладені до житлового будинку з вбудовано-прибудованими приміщеннями за адресою будинок 2, вулиця Митрофанова, місто Біла Церква, Білоцерківський район, Київська область.
Це новий будинок на Митрофанова, вони передають від ОСББ, від власника мережі у місто.
Руслан Гребенюк.
Там мережі водопостачання, водовідведення та зливової каналізації.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Міністерства соціальної політики України майна. Руслан Гребенюк.
Міністерство соціальної політики були отримані скутера від міжнародних донорів і розподілені між громадами Київської області. В нашій громаді аж попав один скутер, тому пропозиція його прийняти і в подальшому передається територіальному центру для обслуговування в селах. Там Ірина Пантелеївна розкаже більш детально, де вони будуть.
Ірина Пантелеївна, центр по обслуговуванню хто?
<laughs> Вона поїде на скутері.
Ну, бо вона ж не одна там.
Ну, вони їх, наскільки я знаю, вже отримали той скутер.
Ні, ну.
Транспортний засіб, одиниця є. Питання вирішено.
Зробить.
<laughs> То тоді
Шановні колеги, зауваження, запитання відсутнє.
ну, нахуй професіонал.
Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає. Утрималось немає. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянути.
А вони ж, пане, на них же ж потрібно мати, по-моєму, водійські права на такі права.
Мабуть, зараз же ж треба і в МРЕО ставити на реєстрацію, все ж.
Там, якщо він не їде більше, там скільки з кілометрів.
То їде. Це ж скутер, ну ти що?
А, їде? Ну тоді.
Ну, все таке.
Та розберуться. Може, там якісь є.